Ще раз доброго дня, колеги. Починається дуже така практична частина, і тема мого виступу буде торкатися депресії, але не зовсім звичному аспекті. Що я хочу проговорити? Ви вже читаєте по назві, там звучить слово, яке якось не в'яжеться словом депресія. Тематика мого виступу, тема виступу «Депресія як афункціональність або в чому глобальність запиту Давоса». Ну от запитання, при чому тут Давос до нашої депресії, тої клініки, якою займаємося ми. Що таке не депресія, знаємо ми всі, хто сьогодні радісно прибіг, виляючи між SARS-CoV-2, проникаючи в масці на нашу зустріч. Ми такі веселі, радісні, хоча пандемія, психопандемія, тотальна тривога, звичайно, погружає нас в дещо інший аспект. Але, в принципі, соціум від нас хоче чого? Хоче ось цього. Енергійні, веселі, радісні, соціалізовані, високофункціональні, які дотримуються правил. Правда, щось він без маски йде. Ну, Бог з ним. В житті, виходить, чуть інша картинка. От рух, йдемо так, як мінімум починаємо вертатися так. Але дехто починає йти на роботу ось в такому стані. І ми розуміємо, що оце тягнути себе на роботу – це вже щось, якийсь вихід за межі нормального функціонування. Отже, Давос. Давос – це економічний форум, який відбувається постійно, де збираються ті люди, які будуть диктувати економічну, політичну погоду на планеті Земля в найближчих 5, 10, 20, а то інколи 50 років. Про що йде мова? Йде мова про те, що кожного Давосу, кожного економічного форуму, де збираються президенти, прем'єр-міністри, мультизадачність його починає мінятися, в тому числі словами критерії запиту. Іншими словами, гляньте на оцей слайд і порівняйте, про що говорить Давос, Всесвітній економічний форум, з позицій економістів, роботодавців. І як вона змінилася з 2015 року, що говорили в 2015 році на наступних 5 років, і що сказали в цьому році на наступних 5 років. Якщо ви почнете співставляти пункти, які основні, головні, тобто топ-10 навичок, які будуть вимагати від нас, соціум, економісти, роботодавці, хто завгодно, наше життя нас буде заставляти попадати в цих топ-10, щоб вижити, щоб бути функціональним, щоб щось досягнути, то ви вже побачите, що пункти то повторюються, зато рейтинг їх міняється. І придивившись уважно хоча б до 2020 року, ви побачите перших три зв'язані з одним – мисленням, з когнітивною сферою. Власне, ми зараз заходимо в оцей дуалізм, дуже цікавий дуалізм, який є певним протипоставленням в тому, що в нас є біологічне, і того, що в нас є соціального. Наприклад, хочеш бути успішним, вчись, багато працюй.
Гіппократія як тотальний соціальний запит. Я нагадаю, гіпократія – це постійно бути веселим, радісним, щасливим. Якщо ти не щасливий, значить ти робиш щось не те. Ти повинен бути щасливим. Ти ж одів краватку, ти ж тримаєшся, давай, чіз одінь і так далі. Планування пересічної людини на сьогоднішній день стає крайне малоймовірним в кінцевих точках її реалізації. Іншим запитанням, ми вчимося на одному, починаємо працювати зовсім інше. Тобто сучасний соціум дійсно ставить новими до людини, які починають об'єднувати, якщо я сам себе запитую, що власне їх об'єднує, я сам же відповідаю. Зверненням до когнітивної сфери, зверненням до поняття задоволення, чи щасливий я тим, чим займаюся, і чи хочу я займатися тим, що я роблю. Тим більше все більше появляється робіт, от, наприклад, німецька робота в Баден-Нойштайт, Німеччина, яка показує фокус на зв'язку здоров'я і роботи. І при цьому вказується, що жінки все більше і більше страждають, ну, в силу тих навіть пунктів, які я написав. А, власне, тема депресивних розладів, вона звучить не тільки з позиції Всесвітньої організації охорони здоров'я, наших медичних закладів, наших гуру медичних, яких ми постійно цитуємо, а в тому числі від тих, хто пробує поєднати не лише медичний аспект, але й соціально-психологічний і навіть економічний аспект. Гляньте, що писала Всесвітня федерація охорони психічного здоров'я ще в 2017 році. Зараз ситуація змінилася, повірте, не на краще. Вони писали про те, що ці люди являються не просто тягарем, вони непродуктивні. Їх дуже багато. Проблема в тому, що 43% керівників розуміють, що їхні працівники, які вийшли на роботу, хочуть заробляти, хочуть віддатися роботі, вони не роблять ефективної роботи. Вони розуміють, що це психічне здоров'я, порушення психічного здоров'я, але що робити в цій ситуації, вони не знають. Економісти б'ють на сполох. Величезна біда. 20-й рік, психопандемія, коронавірус. Американський фінансист, мільярдер Роло Ділео, який являється дуже точним в своїх економічних прогнозах, отакий футуролог від економістів, а вважає, що світ зіштовхнеться з депресією, подібною до тієї, яка була в 30-х роках. Причому Даліо стверджує, що економічний спад у 2020 році потребуватиме надзвичайно довготривалого відновлення. Нас чекає, направду, нікого не лякаючи, дійсно якийсь новий великий депресивний скачок. Тому дуже важливо, щоб наші лікарі, інтерністи в основному, не психіатри, психіатри і так бачать свою клінічну депресію в пацієнтів, а ті лікарі, до яких приходить пацієнт з хронічними болями, з відчуттям втоми, з порушенням сну, з адинамією, втратою задоволення від життя як ключовий момент депресивного розладу, бачили їх от по цих на хоча б дотичних ознаках. Я зараз не вертаюся до класичної діагностики депресії 2 плюс 2 і 2 – це депресія, 2 основних, 2 допоміжних, які тривають мінімум 2 тижні, ми повинні говорити про вже розлад.
Я зараз говорю про те, як вона розмивається в інтерністській практиці саме серед оцих симптомів, постійне приймання яких транквілізаторів, неможливість відновитися, знову повторюся, бо це дуже важливий момент. Задоволення то немає, уже не те життя, вже й вздохи, ахи і тому подібне. Ми все більше починаємо говорити не просто про когнітивні функції. Я чому читую Флейвела? Тому що людина запрограмувала ідею метакогнітивних функцій. По суті, метакогніція – це впевненість, що ви реалізуєте свої знання. Бачите, не ваші знання, а впевненість в тому, що у вас є знання, які ви зможете реалізувати. Тому, коли ми виходимо на розуміння лікування цих пацієнтів, ми починаємо шукати оптимальний варіант. Ви знаєте, депресія кількість росте, вона буде зростати. На мій погляд, зараз її перебивають тривожні, стресові розлади, але тривога, яка не опрацьовується, тривожний розлад, часто під'єднується депресивний синдром. Стресові розлади розрішаються також депресивними розладами, або адикціями, або іншими варіантами. Тому добротно поєднати медикаменти, які показані чітко, доказово, те, що читав Джозеф Зохер, загуглити, подивитися, що працює, як працює у тих людей, які вже проявляють тривожні і депресивні розлади, або навіть на синдромальному рівні. Але обов'язково це поєднати з психотерапією. От без психотерапії в даний час обійтися в принципі неможливо. Запитання, що ж ми повинні зробити? Ми повинні зробити те, що одне другому не повинно заважати. Не психологізувати проблему, як це часто я бачу на консультаціях. Я лікуюся у психолога 5 років, нарешті вона сказала, вам, мабуть, треба ще проконсультуватися у психіатра. 5 років назад треба було проконсультуватися. І ніякий би психіатр в тому я б не сказав ні в якому випадку, в кого ви лікуєтесь, яка психологія, тут біологічна проблема, давайте лише приймати. Я би сказав, обов'язково ходіть до свого психотерапевта, але слава Богу, що ви прийшли до мене, щоб ми разом з вами попрацювали на тему того розладу, і щоб ви були ефективні, коли ви будете вирішувати свої сімейні проблеми, в тому числі з тим же психотерапевтом. Тому я думаю, що Сінгер абсолютно права. Беремо ті препарати, які є ефективними, які не заважають, а стають більш важливими для опрацювання самим пацієнтам своїх проблем, чи ангедонії, чи питання стресостійкості. І тут, звичайно, ми повинні вийти на хорошу доказову базу і використовувати ті препарати, які я особисто часто назначаю, тому що ми тоді говоримо про препарати останнього покоління, які появилися буквально кілька років назад, і ми вже маємо досвід. Це ідея, що ми можемо вплинути на слово ангедонія, втрата задоволення від звичного життя, бо всі шукають, нема чим розважатися. Да ні, раніше також не так часто розважався, але навіть лежання на дивані може бути гедонією. І воно може бути стати ангедонією, коли це важко, мучительно і все що завгодно.
Про що ми говоримо? Я думаю, що варто тоді говорити про ті препарати, які є ефективними при лікуванні депресивного розладу, в тому числі великого депресивного розладу. Чому я згадую Брінтелікс? Тому що цей препарат, який має чіткі показання і доказову базу при лікуванні депресивного великого депресивного розладу з чітко вираженою ангедонією. На цьому слайді представлено, і ви бачите пацієнтів, які лікувалися брінтеліксом, демонструючи покращення в ангедонії, тобто вони рухалися до задоволення. Але немає препаратів, які дають ефект лише ось в задоволення, а все інше – моторика, емоціональний компонент, концентрація уваги – ні. Тут якраз є одна специфіка, чому мені і подобається назначати цей препарат. Специфіка в тому, що Брінтелікс лікує більше не тільки настрій пацієнтів з депресією. Якщо ви почнете там уважно вчитатися, то ви знайдете в кінці те, що я почав. Я почав з Давоса, який сказав: давай креативних. Зараз мені потрібні люди креативні. Зараз роботодавець, який сидить в Китаї, в Сполучених Штатах, Німеччині, в Україні, говорить: дай мені ідею, а я знайду, з ким її реалізувати. Я через інтернет підключу партнерів в Гонконзі, підключу в Китаї, і в нас хороші зв'язки в Британії, і ми включимо. Запитання, а де твоя ідея? А якщо пацієнт знаходиться в оцьому депресивному розладі, це креативний дефіцит, це дефіцит якраз когнітивних функцій. Власне, і тому ми говоримо, що є препарати, які дозволяють діяти між гарячою і холодною когніцією, тобто впливати на гедонію, вертаючись до гедонії, і важливий момент, останній, впливати на когнітивні функції цього пацієнта, покращити його мислення, покращувати концентрацію, покращувати увагу, робити його більш зосередженим, в кінці кінців породжувати нову думку, тому що креативність – це народження нової ідеї. Брінтелікс. Препарат хороший, препарат простий в застосуванні, препарат достатньо надійний. А власне тому і пацієнти, які приймали і мали вибір приймати різні препарати, або, скажімо, мають фарманамнез, тобто раніше приймали препарати, вони все-таки зупиняються на ньому, тому що починаємо ми з стандартної дози, рекомендована доза 10 мг, я, як правило, починаю з 5 мг, приймається з їжею, а без їжі це, ще раз вказує на те, що він не подразнює слизову шлунку, немає ефекту прийому препарату, що часто буває, що треба заїсти, перед тим поїсти, змастити слизову і так далі, і так далі. Ну, ви знаєте ці всі речі. Тут приймається просто впусту з їжею або без їжі. Ну, стандартно, я говорив, вже 10 мг. Терапевтичний коридор, доказовий коридор дійсно 10-20 мг. Більшості знаходяться в рамках 10 мг, інколи піднімаємо до 20 мг. Можна знизити в силу деяких побічних ефектів, без побічних ефектів немає жодного препарату в світі, жодного. Тому якщо мені хтось скаже, а от вітамін, там також є побічні ефекти, просто уважно їх прочитайте. Можна знизити, вернутися на 5 мг, І потім знову вернутися на 10 мг. Ще раз повторюю, найбільш оптимальна доза, як на мій погляд, 10 мг. Ну, 10-20 мг, рідше 20 мг. Ну і лікування, як правило, можна припинити одномоментно, що дуже важливо, що вказує, що не формується узалежнення від препарату, немає необхідності титрування дози, немає синдрому рикошету, як при деяких препаратів групи SSRI. Не буду зараз їх називати, де чітко скільки часу ви піднімалися, стільки часу ви будете і знижувати, а це, як правило, 2-3, а то й місяць, щоб поступово відміняючи не потримати рикошет або серотоніновий відйом. Тут знімається одномоментно, що знову ж таки вказує на хорошу безпеку препарату. Да, механізм дії Брінтелікса, можливо, трошки задрібний текст, але просто тоді повірте мені на слово, те, що я знаю, те, що я вичитав, те, що я назначав, тому, чому я переконався. Ефект препарату не просто зводиться до серотоніну. Це не ще черговий препарат серотонінової дії. Їх достатньо великий коридор є і достатньо ефективні. Тут ми маємо препарат з мультимодальною дією. Тут задіяних кілька механізмів, в цьому його цінність. Ми ж говоримо, що він не просто вириває з контексту депресії, наприклад, моторику, і нам потрібно через норадренергічний ефект включити пацієнта з моторикою, зато він буде знаходитися в печалі, сумний, зато буде бігати на роботу. Ну це не робота. Нам не потрібно просто підняти його настрій, але знижена концентрація і низька працездатність, хоча настрій, але не може зосередитися, і ці речі описані, в тому числі і навіть катастрофічні речі, коли назначалися препарати творчим людям, для яких креативність, створення літературних творів – це було основою життя. Їм назначали в силу депресії групу SSRI, препарати антидепресанти чистих SSRI. Ми отримували кращий настрій і в нього втрачалася суть життя, і він кінчав життя самогубством. Тут цього немає. Тут достатньо збалансованих кілька механізмів, як мінімум 4 механізми, внаслідок чого препарат почав достатньо чітко займати своє місце в ефективності лікування цих пацієнтів. Ще раз повторюю, для мене надзвичайно важливо, щоб пацієнт, який з великим депресивним розладом, який втратив суть життя, суїцидальними думками, нема ні задоволення життя, ні перспективи життя, міг розмовляти про свої почуття. Вони ж мовчать. Ти ставиш запитання, отримуєш 10-15 секунд мовчання і починаєш відповідати за пацієнта. Тому що самому ніяково мовчати, просто дивитися один на одного, мовчати. І ти починаєш говорити, ну, мабуть, вам важко щось сказати. Він вздихає, кивне головою. Тобто ти починаєш говорити за пацієнта.
Психотерапія передбачає, що ми повинні спілкуватися, ми повинні включити ті нейронні мережі, які в нас є, які добре натоптані, оці електронні дороги, які називаються любити, щастя, задоволення, смачне морозиво, класне тупе лежання на дивані, дурацькі серіали, від яких я балдію і не відійду від них, той Фейсбук, який я кохаю, тому що мене там лайкають, а я всіх виганяю з нього і тому подібне. Ми повинні вернути до старих нейронних мереж. Не всі препарати дозволяють це зробити. Адже можна добитися того, що пацієнт говорить, я не сплю. Будь ласка, ТЦА, і він буде вам спати. Єдине, що зранку йому буде важко розклеїти рот і вам відповісти, що відбувається з ним. А якщо це похилий вік, то ще й треба консультуватися з кардіологом і добре придивлятися до QRST, тому що пацієнт може тихенько загинатися від кардіотоксичності старого 50-х років трициклічного чи інгібітора монооксидаза. В даному випадку ми маємо препарат, який дозволяє з пацієнтом почати розмовляти, почати психотерапевтувати і дозволити йому проговорювати, умовно дозволити йому, препарат дозволяє йому висказати свої емоції. І ще надзвичайно важливий момент, адже психотерапія – це не просто обмін словами, навіть те, що зараз відбувається між нами з вами, це не просто я видаю якісь звуки, ваш мозк декодує ці звуки в якісь слова, в якісь образи і в якісь знання, які можуть навіть перейти в праксис, навички. Психотерапія – це ось я недаром застряг на цьому слайді, тому що я показую, що психотерапія при великому депресивному розладі міняє навіть нейрофізіологічні деякі механізми головного мозку. А тепер уявіть, якщо ми створимо завдання для цього мозку, я доволі часто пояснюю пацієнтам, є препарат, це щось нагадує як робота культуриста, який хоче створити по-новому своє тіло. Красиве, якісне, яке буде подобатися йому, навколишнім, і взагалі він буде заробляти на цьому гроші. Стриптизер, наприклад. Запитання, як він викачає, накачає свої м'язи? Елементарно, анаболіки, які запросто продаються, певне харчування і так далі. От ми дали йому анаболіки, він буде лежати на дивані. Виростуть в нього м'язи? Ні. Препарат працює приблизно так. Він дозволяє мозгам запрацювати, якщо ви поставите до нього вимоги. Мозк нічим ваші нейронні мережі не відрізняється від тих же м'язів. Дайте можливість йому попрацювати, вернутися на роботу, поспілкуватися з друзями, виконати роботу і отримати задоволення від того, що виконав. Подивитися якийсь фільм і пам'ятати, що ти подивився, тому що пацієнти з депресією можуть тупо дивитися в екран і не бачити, що там відбувається. Це також елемент включення і гедонія, і зміна когнітивно-мнестичної сфери. І, власне, якщо є препарати, які дозволяють пацієнту підключатися, бути ефективним, тобто включатися в це життя, і називається, це буде називатися, наприклад, редукція симптоматики. Почнемо з однієї, двох, трьох, але якщо це комплексно, то відповідно і ефект буде значно і значно кращий.
Тому, коли ми вертаємося до підводжу підсумок свого спічу, коли я говорю про лікування великого депресивного розладу, от навіть те, що сказав Джозеф Зохер, ви прямо зараз можете загуглити і вийти на те, що рекомендує FDA. Ви можете вийти на клінічні настанови. Ви можете не гуглити, просто полистати нашу клінічну настанову, яка висить на сайті Міністерства охорони здоров'я. Але ми з вами не є додаток до якихось протоколів. Хочете ви хочете, може і хтось готовий просто бути додатком, я ні. Я клініцист, я намагаюся думати, я принаймні намагаюся орієнтуватися на конкретне життя конкретно свого пацієнта. Наприклад, з запитанням. Якщо ми відновлюємо здоров'я, що воно для тебе? Де ти його будеш реалізувати? Він скаже: в роботі. Я скажу: окей, в мене є препарат, який дозволить тобі швидше реалізуватися з твоєю когніцією, мисленням на роботі. Якщо він скаже: я хочу отримувати те задоволення від того пиріжка, від того смаколика, якого я їв, а тепер я його чавкаю, тому що знаю, що треба, щоб поступила енергія. Я йому теж скажу: окей, є препарат, який дійсно вплине на гедонію. І ми будемо її відновлювати з тобою, ми будемо разом працювати. Єдине, починай виконувати це оце. В оце оце входить одна річ, назва препарату. А ще входить робота з психологом, психотерапевтом. Тому я радий, що є препарати, які дозволяють нам комплексно підходити до наших пацієнтів, підвищувати когніцію. І я впевнений, що Давос 2025 скаже, нам потрібні креативності, а ми відповімо, наші пацієнти, в тому числі з бувшим великим депресивним розладом, точно такі ж креативні. І вони вам перевернуть світ в хорошому плані. Читайте наші презентації, лекції на Фейсбуці, сторінці нашої кафедри, відповідно, YouTube Чабан там красується, це мене студенти заставили робити, не думайте, що це така вже нарцисизм. Я там підвішую деякі свої презентації, і відповідно ми можемо дати вам якісь знання на наших тематичному удосконаленні, там є і комунікації, і психотерапія і так далі. Тут і наша наука, тут і наша педагогіка. Ми проводимо сертифіковані навчальні курси, тому заходьте, питайте, уточняйте, ми вам багато чого можемо ще додатково розповісти. Дякую за те, що слухали. Хороших та теплих вам думок, бережіть себе і будьте здорові!